Всім привіт, з вами Skinner, і сьогодні ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator 2015. Ось як ви бачите, у нас 13 тисяч, і я зараз їду продати одну сіялку. Пізніше за кадром я продам ще одну, тому що нам потрібно гроші. Встановив я моди для картоплі, там РКС 4 і сіялка СН-4Б. Так, але вони досить дорогі. РКС за 11 200 можна купити, а ось із сіялкою трошки більше вона коштує, щось там в районі 14 тисяч. І загалом нам не вистачає, тому я продаю одну таку сіялку. Та й тим більше ж я вирішив, що 4 сіялки на одну сцепку це забагато. То і так буде легше і розвертатись, і просто взагалі їхати. Тому потрібно продавати, та й тим більше нам потрібні гроші. Також ми сьогодні її протестуємо, ми її зараз купимо. Їду я у магазин, щоб продати іменно ту сіялку, яку мені потрібно, тому що там дві причіплені, і я боюсь, щоб не продати там ті причіплені, тому що їх пізніше буде тяжко іменно причіпляти. Так, ми майже доїжджаємо, так це ще не магазин. Магазин у нас там трошки далі. Так. Їдемо, там у нас працює працівник на другому полі, він там культивує. Чому культивує? Інтересно, що тут можна загружати пісок. Правда, і навіщо його тут? Можливо, і не треба тут піску. Тут і без піску є чим зайнятися. Воно поля дуже тут великі. Тут не для піску. Культивую, тому що там, я не знаю, чи буде взагалі. Як воно сіється, я не знаю, чи воно виросте. Так. Де ми можемо продати техніку, а? Тут є якась табличка, що тут пише. Осмотр беушної техніки, так? Ну, можливо, і тут. О, я справді там не подивився, що там була така кнопка, щоб продати техніку напряму. Ну, нічого. Так. Зараз би так під'їхати, щоб ми не трактор продавали. О, тут немає, так?
Тут немає, можливо, дайте. Ага, ось тут є. Ось. Так, нам не це потрібно, і воно тут буде зараз мигати, так? А ну, принаймні ми знаємо, де це продається вже. І купити, і продати можна. Так, а ми тоді від'їдемо цим білорусом. А сілка нехай тут лежить. Так. Продаємо за 3000. Тож таки непогано, якби через магазин ми продавали, то було б там 2,5. Так. Не, у нас є модифікації. Ось. Я зараз РКС покажу. Ось такі ось для картоплі нам потрібно, а ось для буряка нам потрібно буде купляти ще сілку. Та й не знаю, чи ми взагалі будемо садити буряк. Так, сілки. Ось. А, 13 740, на все одно там 200 доларів не вистачило. Купляємо. Так, тут ще євро, тому що у нас валюта євро. Не долари. Так. Де воно є там? Напевно, що десь там. Ага. Так, це контейнер ось. Я не знаю, чи буде працювати він не на скультивованій землі. Так, якось я дивно до нього під'їхав. Так, давайте ми його оглянемо. Тут ось такі ось два бункери. І мені здається, що я щось таке похоже бачив. Тут що це похоже як на силос. Продавати у стандартних картах. Та й не на стандартних є такі штуки. Щось мені ось це нагадує трошки. Так, їдемо, що тут можна. А, тут тільки картоплю. Тобто тут ми платимо 13 тисяч просто за те, щоб посіяти картоплю. Перевозка людей запрещена. Оце круто. От автор все з гумором підійшов, що дійсно тут би хтось міг би і догадатися, що тут можуть людей перевозити просто тут. Засторога. Ух, так, їдемо. Їдемо ми зразу на п'яте поле. Так, тут можна ми найняти працівника, тобто це добре, тому що там, де в нас є сцепка, там ми не можемо просто найняти працівника, і тому доведеться самому це робити все.
Так, нам ще потрібно буде поле удобрити. А чому робітник застряг, а? А ні, він їде. Їде 9 км на годину. Якщо, я так думаю, що там тільки один раз потрібно прокультивувати, щоб не було просто ось таких ось сорняків. Тому що якщо я сію, то там сорняки. Там залишаються сорняки. Ось самі ряди зникають, і з'являється текстура. Ні, постійно, але текстура сорняків сама не зникає. Так, тому я додумався скультувати. Тому що я перше, можливо, і думав, що потрібен нам для цього плуг. Ну, виявилось, що <clears throat> все набагато проще. Простіше. Так, річка Кефірка. Їдемо. Там ми якраз і наберемо зразу. І потрібно буде, напевно, що купити ще й і біля другого, третього поля десь там поставити також, щоб набирати насіння. Тому що просто кататися до садового центру або ось сюди, то це буде дуже довго, та й тим більше ніби карта невелика, але насправді це займає досить таки багато часу. Так. Уф, що ми тут цікаво можемо зробити? В принципі, цікаво нічого. Ось напис, правда, мене забавляє і далі. Нічого, правильно. Нема чого тут перевозити пасажирів. Так, у нас залишилось 2,5 тисячі і 190 тисяч кредиту. Ух, довго ми тут будемо розгрібати, напевно, що. Ну, я так думаю, що за пару урожаїв ми це розробимо. Так. <clears throat> О, в'їхав шину. Так. Щось застигла тут намертво ця шина, навіть де поворухнулась, коли в неї врізався трактор. Якась дивна ця шина. Так, ось тут навіс є. Якийсь. Хотілося б корів завести, але гроші не дозволяють нам поки що це зробити. Так, зараз настане момент істини, чи сіє вона без культивації. Зараз набираємо. Ще інтересно, скільки в неї влазить, тому що я не пробував. Ух, досить таки мало влазить. 360 кілограм. Мало, але чомусь. А ні, це мені так здалося просто ось так, з такого ракурсу, ніби текстура буряка. Нічого, все добре. Картопля. Так. Опустимо. І мені. А і включати ніяк не треба, так?
Ага. Включаємо. Так, і пробуємо. Так, ні. Давайте пробуємо ще працівника, можливо, він зможе. Ні, він також не може, значить, потрібно буде тут культивувати. Ну, добре, що тут поле невелике, тому можна і скультивувати. Значить, залишаємо це поки що тут. І подивимося, що там зараз наш культиватор працює, скільки йому ще тут небагато. Тому давайте ми трошки самі попрацюємо тут. Оу, що з тобою? Ну ви бачили, а? Ну ось це так трактор. Ух. Так, добре, що встав принаймні. Та що ж ти? Ух. Так. Давайте ми відчіпимо культиватор. Уф, ясно. Повертаємо на ферму тоді. Зразу ж таки на п'яте поле. Так. А, тут у нас тільки прицепи, трактори. Вертаємо. Так, топ. Зараз. А я щось не зрозумів, там вже зійшло. Я тут, до речі, сію пшеницю. Ой, це погано, що воно тут вже зійшло. Що пізніше воно дозрівати буде так, кусками, можливо. Так, ось. Перемістились ми на потрібний трактор і їдемо. Їдемо на п'яте поле. Так, навіть добре, що я не продав ще культиватор, тому що у мене вже була така думка, зупиняла лише те, що він дешево коштує. Так. Проїжджаємо ми по стандартному курсу. Тобто тут у нас нічого не змінюється. Так. О, так і знав, що вріжешся. Так. Якось їдемо по болоті. У нас тут асфальту нема. На жаль. Ой, так його завертає. Добре, їдемо. Уф, так, що там у нас там свиней? Мало на продажу. Там щось 4, здається, чи скільки. Ну, але нам зараз би гроші так би знадобилися б. Тому зараз я відвезу їх. І зароблю там хоча б 3 з чимось тисячі.
Так, він щось дуже так помало їде. Трактор такий великий, знаєте. Я давно такого не бачив. Ух, так. Давайте круїз-контроль включимо. Щоб нам не паритися і не тиснути на клавішу. Так, на п'яте поле починаємо із ось цього кутка, то що до нас ближчий. Так. Ми сюди не проїдемо. Проїдемо, так це буде ще довше. Так, тому, а він тут застрягати буде, напевно, що. Ух, проблемка. Так, ну тоді у нас немає вибору. Так. Розвертаємось і їдемо зараз продавати. Як це? Свиней ось. Ой, а тут ще потрібно буде і удобрити. Ух. Так. Скільки у нас тут? А у нас тільки 3 свині. За 3 свині ми не поїдемо. Тому давайте ми трошки. Ні, давайте із новою сілкою СН-4Б попрацюємо. Тому що це нове, це завжди інтересніше. Так. Ух, рушай, ось. Рушило. Так, мені інтересно, як ця картопля звідти не повивалюється. Чи він так їздить скоро. Так, скільки вона має метрів? 2,5. 2,8, так? Так, В, П. Так, Ctrl-Enter. Так. І поїхали по GPS. Це два рядочки. Ну там три майже. Сіє, але їде вона 15 км за годину, тобто непогано взагалі. А ось це MTZ, він їде 8. 8. Тому нам поки що ми це не будемо робити. Що ми тут будемо зустрінемося із ним і комусь доведеться давати вправо-вліво. Так, а знаючи цього робітника, він цього не зробить. Так, поїхали сіяти пшеницю. Тому мені інтересно, скільки буде урожаю картоплі. Так, підняти.
А, так, зараз включаємо сілки. Давайте ми тут також GPS включимо. Так, ну щось не хоче нормально вставати. Так. Одна включена, давайте ще другу включимо. Окей, так, щось воно. Ух, їдемо. Їдемо поки що тоді так, давайте. Ctrl-Enter. Ось, встало. Нарешті. Так, але все рівно трошки є ось ця лінія. Ну це, як думаю, це тому, що ми їдемо трошки по ряду. А вона взагалі сіє чи ні? А вона не сіє, так? Уф, так, а чому? Так, вона дійсно не сіє. Тому. <clears throat> Так, ага, вона не була опущена, так? Так, вона не була просто опущена так. Ми зараз трошки там урожай понищимо. Нічого. Урожай і так наш. Ух, так, зараз нам потрібно якось задом розвернутися. Так, а тим не менше, серія підходить до кінця, тому ми не будемо з цим зараз займатися. А все ж таки хочеться посадити якомога більше картоплі. Так, опускаємо. Ага, воно. Так, включаємо, Ctrl-V. Окей, і їдемо. По GPS ось такі ось рівненькі рядочки в нас залишає. Ось ця сілка, ну принаймні вона робить. Картофельна сілка СН-4. Пишемо. Так. <clears throat> Навіть не знаю, можливо, нам потрібен буде і більший культиватор. Ух, скоріше всього. Так, В. Щоб скоріше це все робити. Так, розвертаємося. Ось серія сьогодні буде трошки коротше, тому що <clears throat> у нас і так багато серій було задовго. Тому трошки зробимо короткими серії. Але це одна-дві, більше ні. Так.
Їдемо, ну і на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.